Два дні назад, а саме сімнадцятого вересня, вийшло інтерв'ю Дудя разом з Київстонером. Для тих, хто не знає, хто такий київстонер, хотів би одразу попередити, що я сам донедавна взагалі забув про нього. Якщо мені не обманює пам'ять, то, здається, він був учасником гурту в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому гурту «Гріби» з відомим треком «Між нами тає лід». Я точно не скажу, який рік, просто пам'ятаю, що, здається, він колись був пов'язаний з цим гуртом. Загалом це єдине, за чим я його знаю, і чув про нього востаннє, мабуть, в дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому. Ще коли ходив в одинадцятий клас, і моя сестра розповіла, що вона бачила його в Києві в ЦУМі. Відтоді я взагалі забув про існування цієї людини, адже колись він був величезною частиною шоу-бізнесу, але зараз загалом я за останніх декілька років, здається, навіть ні разу і не згадував про нього. І от два місяці назад київстонер знову дав про себе знати, я взагалі про нього забув. Інтерв'ю я, чесно кажучи, не дивився, адже якби подивився, у мене б на цьому каналі вийшло відео. Я лише бачив короткі вирізки, там де він говорить, здається, про Т Ц К і щось згадував якось Лебігу, не напряму.
Надо разобраться, почему блогеры сидят, блядь, э, перед нахуй компьютером, блядь, курят айкос и клянчат деньги, блядь. Они идут на собственном примере и показывают, что вот надо пойти, показать, как можно. А когда ты нахуй сидишь, нахуй, куришь айкос, блядь, перед монитором, нахуй, ржешь над инвалидами, блядь, и пацаны донатят, все будет заебись, и сам ни не делаешь. Ну, смысл, ну тогда вообще. Да, мы закрыли сбор, я молодец, блядь, все охуенно. Вот таких вот чаек пол Украины медийных.
Як тобі інтерв'ю Київстонера? Ми сьогодні говорили по телефону. <laughs> Я таку подивився, думаю, а, ну хорошо, блядь. Я знайшов номер, туди-сюди пишу, давай. Перепизділи. Все норм. Бачите, як буває. Все норм. Переговорили, вийшли на, як то кажуть, на одну лінію. Ну, коротше, конфлікт исчерпан, скажімо так.
Ну і після його непрямого натяку Лебіга сказав, що він зателефонував йому напряму, щось там порішав і сказав, що конфлікт вичерпаний. Не знаю, про що вони там домовилися, але вже в цьому інтерв'ю у Дудя він нічого не згадував про Лебігу як напряму, так і в якомусь непрямому контексті. Загалом це відео буде коротким переказом контроверсійних моментів, які, на мою думку, взагалі варто було б обговорити. Вас же я попрошу не дивитися оригінальне інтерв'ю, адже, як я вже згадував в інтерв'ю з Потапом у Дудя, я вважаю саме Дудя проросійським блогером. І як я вже казав там, так само і тут скажу, можете глянути відео в загону кіноманів, вони там чітко все пояснили, посилання буде в описі під цим відео. Шановні, близько сімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, досі не підписані на цей канал, тому можете прямо зараз виправити цю ситуацію, підписатися, поставити вподобайку, ну і надалі приємного перегляду.
Здорово, пацаны.
Альберт,
Можно Алик.
ты много лет был и остаешься мостом между украинским медийным пространством и российским медийным пространством. Это во-первых.
Спасибо большое.
Я не прав? Нет? Не так было?
Я, но я так не думаю.
Да?
Я просто делаю то, что по кайфу, оно меня привело туда, куда привело. Так получилось, да.
Ты был и там, и там, так или иначе.
Як казали в одній відомій пісні, хто як не ти спалить мости. Особисто я не вважаю, як і більшість людей, те, що київстонер є насправді якимось мостом між українським і російським медіапростором. Особисто для мене він завжди був пов'язаний лише з музикальною індустрією і те, що його іноді кликали, тому що він просто міг смішно виражатись. Як взагалі можна вважати його якимось мостом між медіасферами, якщо про нього не було нічого чути протягом чотирьох чи п'яти років? Ну, очевидно, що хтось каже, звичайно, що типу ти просто не цікавився, ти просто не бачив, ти не підписаний на нього. Так можна про всіх сказати. Але якщо більшість про нього не чула, то очевидно, значить нічого і не відбувалось. Але якщо справді хтось вважає його мостом, то можливо варто вже обрубати кінця з іншої сторони, а саме зі сторони сусідів, адже ти вважаєш себе українцем, ти підтримуєш Україну, але ти досі намагаєшся тримати, так би мовити, якийсь баланс між двома сторонами. Не знаю, особисто я не хотів би бути пов'язаний з сусідами взагалі в будь-якому контексті.
Ох, здорово, пацаны. Да я вообще не встречал вот таких вот, типа вот, назовем их так, пророссийских людей, типа вот в Европе. Может, они просто, знаешь, они, может, где-то в Италии там отдыхают, либо где-то в Дубае, либо еще где-то. Я вот таких вот не встречал. Вот один раз встретил Амирана в Америке, услышал его позицию.
Я триггернул на слово пророссийский. Я пророссийский человек, если что.
Ну, ты понял, ну, ты понял, что я имею в виду.
Но я... Не-не, ну просто чуть-чуть подушни, можно подушнить?
Ну, подушни, подушни, конечно, куда ж без этого.
Подушни, пожалуйста. Быть пророссийским, быть за Россию, это значит быть против Путина, против войны и против того, чтобы умирали граждане России и Украины.
А, в натуре.
Вот.
Те, кто меня называют пророссийским, запомните это.
Цей момент в інтерв'ю мене найбільше вибісив, адже коли ти говориш, що ти проросійський, а саме, що ти проти Путіна і за те, щоб перестали гинути люди з тої, з іншої сторони, тобі варто вімкнути мозок буквально на долю секунди, от буквально на нуль одну секунду, щоб зрозуміти, що з тої сторони, зі сторони сусідів, їх ніхто сюди не кликав. Ніхто з них не захищає свою країну, вони самі лізуть сюди, самі гинуть, а люди хочуть, щоб оці от люди перестали гинути, тому що вони, видите ли, невинні. Вони самі прийшли сюди, вони самі загинули, а потім люди говорять про те, що я проти того, щоб хтось гинув, я проти того, щоб з тої, з іншої сторони, коли наша сторона, наша країна захищає свої території, захищає мирне населення, поки ті сюди лізуть, аби лише отримати гроші та загинути.
Ми не однакові. Тому, якщо ви вважаєте себе в цьому моменті теж проросійським, ви, будь ласка, на секунду подумайте, що це не їх президент сам сюди приходить і валиною наліво-направо махає на людей. Це люди сюди приходять за власною волею, а потім інші ниють, що гинуть і там, і там люди, і я за мир у всьому світі. Тому говорити те, що ти проти Путіна, це те саме, що не згадувати інших командирів, які віддавали накази по тому, щоб вдарити по Охматдиту, по тому, щоб нанести якісь ракетні удари. Нагадую, що це все робив не сам президент тої країни, це робили інші люди. Будь ласка, іноді користуйтесь мозком, адже це насправді може бути досить таки корисно для вашого здоров'я. Щоб потім не давати такі відповіді і не зніматися в таких інтерв'ю.
Здорово, пацаны.
Что такое зарабатываю на стримах? Расскажи, как, как это устроено. Давай для тех, кто до сих пор не открыл себе Twitch, вот, и не очень понимает, что это такое.
Угу, зря. Зря. Заходите, регистрируйтесь.
А,
Кумедно, що київстонер згадав про Twitch, адже у мене теж він є. Якщо ви дивитесь постійно мої відео або хоча б трішки знайомі з моєю творчістю, тоді до вас величезне питання, чому ви досі не на Твічі? Я зі своїми глядачами на Твічі розбираю останні інфоприводи, розповідаю про майбутні відео, про майбутні нові проекти. Якщо ви зараз дивитесь це відео о двадцятій нуль нуль, ви можете прямо зараз перейти за посиланням в описі під це відео або просканувати цей ку ар-код, можете передати привіт або просто гарно провести вечір. Якщо це відео, дай Бог, я не знаю, назбирає хоча б двадцять тисяч переглядів і один відсоток з цих двадцяти тисяч перейде прямо зараз на Twitch, я вже буду топ п'ятнадцять по всьому українському Твічу. Тому прямо зараз скануйте цей ку ар-код, ставте відео на паузу або переходьте за посиланням в описі під це відео. Я усіх там вас чекаю. Просто перейдіть і проведіть гарно час. Я вам це гарантую.
Здорово, пацаны.
почему блогеры молчат?
Ну, потому что, мне кажется, у них на них давление идет. Если они будут базарить, их просто приедут и настигнут. Вот и все. Это мне фартануло, я могу на расстоянии тут базарить. Я это не отрицаю. Знаешь, если бы я был там, неизвестно, как бы я что говорил. Понимаешь, и они молчат, потому что они, им надо приспосабливаться для жизни дальше. Я их за это не осуждаю.
Я, я так понимаю, что логика в том, что в Украине сейчас тоже есть проблемы со свободой слова. Ты это хочешь сказать?
Конечно, ее там нет.
Окей.
Не в смысле проблемы, ее там нет.
В России ты признаешь, что тоже проблемы со свободой слова?
Конечно.
У нас проблема з свободою слова. Так само, як і у той країни по сусідству, ми всі в одному човні, ой, у нас тут вся однакова ситуація, все цензуровано. Ні. Я категорично не згоден з цим, адже в Україні я можу сказати, що наш президент ху**, навіть якщо я так не вважаю. Але в тій країні, не дай Бог, я щось подумаю ліве, мене набутилять за п'ять хвилин. Їхня свобода слова і наша свобода слова категорично різні. Якщо в нашій країні я можу взяти величезну картонку, написати там дуже-дуже багато образливих речей про нашу владу, про нашого президента, мене люди можуть навіть підтримують. В тій же країні, якщо я це зроблю, мене одразу ж закинуть в якийсь собачат, і я там буду сидіти як приблизно місяць. Це я вам кажу все не з особистого досвіду. Я просто бачив купу відео і мені цього достатньо. Люди виходять на площадь з якимись пустими табличками, люди виходять з пустими руками, Їх же в ту ж секунду пакують і одразу же саджають в бобік. Якщо хтось з вас скаже: "Назар, ну це відео, там всяке може бути, це все підлаштовано, ти не можеш знати, поки сам не переживеш це". Мені не потрібно облизувати сковородку, щоб зрозуміти, що вона гаряча. Так само мені не треба їхати в ту країну з пустою табличкою, щоб зрозуміти, що мене запакують за п'ять секунд і одразу же набутилять. Київстонер також згадував, що у нас проблема з цензурою, адже ніхто ніде не говорить про свавілля Т Ц К, ніхто не говорить про те, що як вони жахливо поводяться з людьми. Хоча особисто, на мою думку, про це постійно говорять. Постійно в телеграм-каналах з'являються новини про те, що там від рук Т Ц К постраждала людина. Тобто купа є новин, постійно, я постійно це бачу, постійно усі люди це читають, і всі це розуміють, і все це на слуху. Тому я взагалі не зрозумів, про яку цензуру або про яку відсутність свободи слова взагалі йдеться в цьому відрізку. Так само, як і згадував Слідан в своїх останніх відео про те, як він може вільно говорити що завгодно про нашого президента. До речі, shoutout козаку, коли уже нові відео, ти обіцяв, уже два роки чекаю. Так само кожен може в нашій країні говорити що завгодно про нашого президента, адже, як на мене, це є яскравим прикладом свободи слова. Натомість, як в тій країні, якщо ти щось кажеш про того президента, тебе одразу же знайдуть за декілька днів і потім змусять вибачатися на відео.
Здорово, пацаны.
У тебя был конфликт с довольно известным в Украине военным из Азова Давидом Химиком. А...
Да, подожди, был конфликт. У меня не было конфликта. Послушай, это у них конфликт со мной. Мне на этих людей, они, ну, они никак не влияют на мою жизнь, никак не повлияют. У меня если есть претензия, есть претензия, я ее стараюсь лично сказать, ну, или написать, еще что-то, да.
Ага.
Надо разобраться, почему блогеры сидят, блядь, э, перед нахуй компьютером, блядь, курят айкос и клянчат деньги, блядь. Они идут на собственном примере и показывают. А когда ты нахуй сидишь, нахуй, куришь айкос, блядь, перед монитором, нахуй, ржешь над инвалидами, блядь, и пацаны донатьте, все будет заебись, и сам ни не делаешь. Ну, смысл, ну тогда вообще.
Київстонер говорить, що у нього немає ні з ким конфліктів. І згадуючи інтерв'ю з Василем Тимошенко, де він не напряму наговорював на Лебігу, що сидить чел, смокче айкос, дивиться в монітор і жартує над людьми з інвалідністю, виглядає трішки, чесно кажучи, ну, пізд... Можливо, конфлікта вже зараз немає, але, як на мене, тоді, коли ти так говорив про іншу людину, яка збирала мільйони, були навіть, здається, величезні збори на лебідрони, якщо я взагалі правильно їх називаю, але це величезні суми. Це не було якихось там п'ятдесят тисяч, сто тисяч, це були мільйони, десятки мільйонів. Тому, коли людина говорить про те, що сидить просто чел, збирає донати і нічого не робить, ну це Трішки, чесно кажучи, неправда. Можливо, це лише особисто моя думка, але я пам'ятаю ті стріми, де Лебіга, здається, за три чи чотири години чи за п'ять збирав вісім мільйонів гривень, можливо, навіть за менший проміжок часу. Це величезні гроші і це величезна кількість дронів. Тому особисто я вважаю, що кожен вклад важливий. Да, звичайно, не можна прирівнювати людину, яка сидить там, збирає збір там на сто тисяч чи на п'ятдесят тисяч, і на людина, яка сидить там на нулях. Це різні речі, але кожен вклад важливий.
Здорово, пацаны. Мне не интересно ни политика, ни информационная страна. Вот эта вся именно движуха мне не интересна. Понимаешь, меня, блядь, говорят, что я на двух стульях сижу. Братва, ну, во-первых, у меня жопа не такая большая. У меня большие бока. Но жопа реально небольшая в натуре. Как я, бля, могу сидеть на двух стульях? Просто, ну, поспорьте в комментариях, большая жопа у меня или нет, понял?
Буду спорить в комментариях.
Но, в принципе, вот эта вот вся политическая движуха мне не интересна. Объясню почему, Юра. Для меня важно, чтобы люди перестали умирать. Вот это моя мечта. Это вот каждый последнее время, если, знаешь, там падает звезда, у меня день рождения, или я между двумя Юрами стою, я загадываю это желание, чтобы люди перестали умирать на войне, понимаешь? Для меня это важно. А играть в эти политические игры я не хочу.
Коли людина говорить про те, що я взагалі не цікавлюсь політикою, я взагалі там нічого не розбираюся, чим ти тоді цікавишся? Біоніклами? Чи, можливо, новими мультиками? Ми, на превеликий жаль, вимушені жити зараз в такий час, що просто необхідно розбиратися в цій політиці. Треба хоча б трішки цікавитись. Та й загалом зараз в таких реаліях дуже-дуже дивно говорити «я не цікавлюсь і не розбираюсь в політиці». Хочеш не хочеш, ти цим якось займаєшся. Можливо, не напряму, можливо, не цікавишся, хтось тобі розповідає. Просто тому, що такі часи, на превеликий жаль, такі часи. Не хотілося би, але що маємо, то маємо.
Здорово, пацаны.
Що я загалом можу сказати? Як на мене, сама фінальна стадія, коли ти вже розумієш, що ти вже не актуальний, це іти на інтерв'ю до Дудя. По-перше, як це було з Потапом. Про Потапа взагалі всі забули, згадували лише, коли він робив якусь крінжу. Так само і з Київстонером. Я взагалі до інтерв'ю з Василем Тимошенком забув взагалі про нього. Я не пам'ятав, що він взагалі існує. Я там і не цікавився, чи він взагалі зараз в порядку, чи де. Я просто знав, що він колись існував, і все. А зараз же, як на мене, це просто виглядає, куди покликали, туди й пішов, просто щоб хоча б трішки набрати, знову ж таки, аудиторію, трішки популярності. Але це, знову ж таки, лише особисто моя думка. Не знаю, як ви вважаєте, можете поділитися нею в коментарях. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі. Приходьте до мене на Твіч і підпишіться на цей канал.